Діти, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за світлофором і подивимось, як він своїми вогнями регулює рух водіїв і пішоходів. Промовляє він без слів, добрим світлом кольорів, як дорогу перейти, нумо, вогнику, світи. Знак червоний – треба стати і хвилинку почекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений – йди вперед. Діти, давайте подивимось, як змінюються кольори світлофора. Червоний, жовтий, зелений. На який сигнал світлофора дозволяється йти? Так, зелений. На який сигнал світлофора слід зупинитись? Так, червоний. А на який сигнал світлофора треба підготуватися? Так, жовтий. Малята, подивіться уважно на відео і скажіть, що їздить по дорозі? Вірно, машини. А хто ходить по тротуару? Так, пішоходи. А як ви вважаєте, за допомогою чого люди зможуть перейти через проїжджу частину дороги? Правильно, за допомогою світлофора. Подивіться, люди спокійно переходять вулицю. Як ви гадаєте, який сигнал зараз світиться? Вірно, зелений. Ось сигнал у світлофора змінився. Який вогник засвітився після зеленого? Так, жовтий. Цей сигнал попереджає водіїв і пішоходів про те, що слід бути уважним, бо невдовзі буде червоне світло. Жовте світло – попередження. Чекай подальшого сигналу для руху. Дивіться, світлофор знову змінює свій вогник. Яке світло ми зараз побачимо з вами? Так, червоне. Червоне світло забороняє будь-який рух як для пішоходів, так і для водіїв.
Отже, діти, запам'ятайте, рухатись можна тільки на зелений колір світлофора, як машинам, так і пішоходам. До нових зустрічей, малята!